Е, Вітаю вас, хлопці. Рада бачити. Ярослав, Валерій, представтесь, будь ласка, яку команду ви представляєте?
Доброго дня, навзаєм. Валерій Гайван, М Ф К «Рятувальник».
Доброго дня, е, Ярослав Квасній, футзальний клуб «Енергія».
І сьогодні ми б хотіли розпочати одразу з вікторини. Якщо ви бачили попередній наш випуск, ми таке нововведення ввели. Отже, вам потрібно всього зазначити одну відповідь, яка, на вашу думку, є правильною. А я потім вже скажу, це правильно чи ні. Це зрозуміло?
Добре, зрозумів.
Так.
Буде батл. Тоді розпочинаємо. Хто є автором першого голу національної збірної в елітному раунді європейської кваліфікації до чемпіонату світу у матчі проти Бельгії? Абакшин, Шотурма, Педяш.
М, Пам'ятаю, Шотурма.
Також так само, що Турма.
Яка команда забила швидший гол у першому турі Вібета Екстраліги сезону двадцять три двадцять чотири? Енергія, Рятувальник.
Рятувальник.
М, Енергія нехай буде.
Це був перший матч просто туру.
Тренер якої команди старший за віком? Енергії, Рятувальника.
Енергії.
Ну, мабуть, енергії.
Добренько, дякую. Переходимо до питань. Пам'ятаєте свою першу зарплатню, яку отримали завдяки футзалу? Розкажіть, що придбали найпершим чином.
Ну, важко зараз згадати. Ну, нехай буде виставився команді.
Ну, там, е, ну, перша зарплата не була настільки висока, щоб, ну, щось таке купляти. Там, напевно, ну, як я згадую, то щось там додому купив, щось солодке, таке фрукти. Ну, нічого такого особливого.
Якби у вашу честь щось назвали або створили, що б це було?
Ну, мені б хотілося дитячу академію якусь змішану футболу та футзалу.
М, Ну, ну, спочатку треба заслужити, щоб щось робили. <laughs> Ну, в такому випадку, але, ну, не знаю, нехай буде якась авіакомпанія на честь мене.
Що вас мотивує продовжувати далі займатися обраним видом спорту?
Бажання грати та прогресувати, ну, все, індивідуальні досягнення, командні досягнення. Хочеться всього більше і більшого. Мотивація є.
Ну, я погоджуюсь так само з Валерієм. Ну, ти получаєш задоволення від футзалу, тому ти і хочеш далі розвиватися, далі чогось досягати більшого. Ну, завжди є куди рости. Збірна, досягнення, перемоги, кубки, чемпіонати. Ну, це все хочеться, ну, в цьому житті виграти.
Скільки вам потрібно часу для сну, аби себе добре почувати та функціонувати?
Вісім годин цілком достатньо для мене.
Так, погоджуюсь. Ну, не менше восьми, вісім годин – це цілком нормальний час для сну.
Чи є у вас якісь дивні звички, які відслідковуються в повсякденному житті?
Та про себе важко сказати, то треба у дружини або у батьків питати. Прям дивного нічого <laughs> нібито.
Геть немає, так?
Да.
Ну, ну, то не дивно, але, ну, напевно, може, то, що завжди грає перший будильник, а я під нього не можу встати, то це така з поганих звичок.
Скільки мінімум вам потрібно годинників поставити?
Ну, переважно на третій я встаю.
Чи є у вас особливий ритуал перед виходом на майданчик? Наприклад, перехреститись, торкнутись покриття чи ще щось?
Ні, в мене немає забобонів.
Я також так само. Ну, воно, на мою думку, нічого не дає тобі. Чи ти краще від того зіграєш, чи гірше, нема такого.
Що вас відрізняє від інших гравців? У чому ваша особливість у футзалі?
Це, напевно, краще спитати в тренера або в тренерів. Ну, я не знаю. Ну, наша командна особливість, напевно, те, що ми, я можу за команду сказати, що ми стараємось грати до останнього, битися на футбольному, на, на футзальному полі. Ну і бути одним, одним єдиним колективом.
Ну, так само, ну, себе важко судити. Але, ну, в кожного гравця, напевно, є якісь свої сильніші сторони, слабші сторони. Але, ну, якраз це і переростає в команду, в колектив один, і, ну, себе важко оцінювати. Це видніше з боку, ну, глядачам, тренерам і так далі.
Які травми спіткали вас у спортивній кар'єрі вашій?
На даний час, ем, слава Богу, ніяких серйозних травм в мене не було, ніяких тут переломів. Все, все ціле, все нормально. Мікротравми, звичайно, є у кожного, але серйозних не було.
Ну, у мене була така єдина, напевно, травма, ну, що я надірвав зв'язки в коліні. Це не хрестоподібні, але ну, там в гіпсі було три тижні, отак, але це було ще десь, ну, за дитячої більше кар'єри, отак. Років, напевно, тринадцять-чотирнадцять. А так від того моменту більше нічого такого серйозного.
Цікаво буде почути, який ваш улюблений фінт.
Мені подобається фінт Зідана, так називаємо, або ще один є, як фінт, який зробив Ліонель Мессі в фіналі Ліги Чемпіонів у дві тисячі одинадцятому році проти Нані, коли він качнув і з ноги на ногу, крокета його називають. Два таких найулюбленіших.
Ну, ну, в мене так, я їх і сам не дуже використовую, тому якось на фінти не дуже так заглядаюся. Ну, але якщо взяти когось з футболістів, умовно, то, ну, нехай буде Неймар, у нього це гарно виходить.
Якби ви були президентом клубу, скільки б заплатили за себе?
За трансфер чи зарплата?
За трансфер?
За трансфер. Так. Сітку м'ячів відправив би.
Ну, там точно мільйонів би не було великих. Так, чисто символічно.
Дякую, хлопці. Наразі це всі питання, які я хотіла вам поставити. Я хотіла б нагадати і вам, і нашим глядачам, що Асоціація футзалу України запустила нову акцію «Кров здавай, зе ес у допомагай». І, звичайно, нам приємно, що на новини про футзальну кров відповідають лайками у Instagram чи ще щось. Але здати кров, як на мене, набагато важливіше за лайк чи репост. Давайте допомагати країні разом і наближати нашу перемогу.